Ситуація значно гірша, ніж в цей же період рівно три роки тому, влітку двадцять другого. Бо тоді в нас були люди.
Гірше в плані, у кого більше шансів не програти в цій війні?
Так, у нас ситуація, у нас все тримається, ну,
На випадковостях іноді.
на героїзмі, на, на господньому, на героїзмі людей, на господньому чуді і ще на технологіях. Але, повторюсь, люди закінчуються. Та як одна перевага, яка у нас була, дрони, в дронах гонку технологічну ми почали вже по ряду пунктів бути або в паритеті, або відверто програвати. Тому
Ми почали зараз програвати.
так точно, ми вперлися в стелю, там, де вже там, дешевими хобійними за, з лоу-тек засобами з умовного радіоринку ти вже не, не виграєш. Росіяни пішли в значно системнішу історію. Це історія, де китайські інженери, російські інженери створюють дуже серйозні речі, де йде мова вже про прикладну науку. І ми це, в це вперлися. Фронт тримається на великою мірою на, не на кадрових військових. Кадрові теж, звичайно, є, але дуже багато кадрових військових вже загинуло в перші роки вторгнення. Це вчорашні бухгалтери, вчителі, таксисти, лікарі, прості фермери, там, логісти. Ось на, на цих людях. І зараз ми вже не, не, не стримуємо той натиск ворога. Максимально виграли час, скільки могли технологіями і людьми. Зараз потрібно, якщо ми хочемо встояти, потрібно включатися всі. Ми або змінимось, повторюсь, або змінимося, або загинемо.